Вітаю вас, любі діти! У нас найгарніший урок малювання. Сьогодні малюємо фарбами. Краще підійде гуаш, хоча аквареллю теж добре. Приготуємо для роботи баночку з водою, середній пензлик і можна палітру, можна таку таріль чи блюдечко. Кладемо перед собою альбом. Готові. А малюємо ми сьогодні одне з найгарніших явищ природи – веселку, тобто райдугу. Вона буває зразу після дощу, коли виглядає сонце і його світло відбивається в маленьких крапельках води в повітрі. А ви знаєте, що кольори в весельці розташовуються завжди в одному і тому ж порядку, тобто в одній послідовності. Веселка має сім кольорів. Зверху першим знаходиться червоний, потім помаранчевий, далі жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Для того, щоб було легше запам'ятати послідовність кольорів, треба запам'ятати чарівне речення. Перша буква кожного слова позначає колір. Дивіться. Ч – червоний, як тут перше, П – помаранчевий, як в нас, Ж – жовтий, З – зелений, Б – блакитний, С – синій і Ф – фіолетовий. Запам'ятовуємо. Чапля пообіцяла журавлю зловити багато смачної форелі. Тобто рибки такі смачні. Чапля, чапля пообіцяла журавлю зловити багато смачної форелі. Це буде наша підказка. Вона буде тут лежати і почнемо малювати. Беремо середній пензлик і е, веселка у нас буде головною, тому зробимо її великою. Десь з середини листа, ось середина листа, беремо перший колір, чапля червоний, і робимо велику дугу. Намагайтесь проводити однією лінією, не зупиняйтесь на, на кусочки, однією, дивіться. І до середини другого боку листа. О! Є. Наступний колір у нас помаранчевий. Кожен колір малюйте впритул до попереднього. Не робіть відстань е, між кольорами, бо у вас вийдуть просто різнокольорові стрічки. Далі малюємо.
Закінчилась фарба. Довели. Є. Далі у нас жовтий, теж впритул. О, після жовтого зелений. Погано набралась фарба. Зелений. Є. Після зеленого у нас блакитний. Якщо в вашому, ваше, на вашому наборі фарб нема блакитного світлого, можете його зробити на палітрі, на тарільці. Беремо чист, чистим пензликом білий, можна його не мити, синій. Дивіться, який гарний появився у нас колір блакитний. І робимо блакитну. Є. Наступний колір у нас синій. О, яка, яка у нас велика. І останній це фіолетовий. Закінчилась фарба. О, яка велика райдуга. Пам'ятаєте, веселка з'являється після дощу, коли виходить сонечко. Тому ми з однієї сторони намалюємо дощову хмару, а з другої – сонечко. Давайте. Можна нашу блакитну взяти і якоїсь форми намалювати хмарку. Є. Можна навіть дощик з неї намалювати. Є. Споласкуємо пензлик і робимо сонечко.
Таке світло всі сторони. І під радугу може відбивати. Багато-багато лучиків, промінчиків. Головне ми з вами зробили. Ось під веселкою, під райдугою, ви можете намалювати любий краєвид. На цій роботі морський пейзаж. А тут можемо зробити траву, дерево. Отака травичка. А може ви намалюєте квіти, а може у вас хтось гуляє під радугою. Я зроблю деревце. Так. І на ньому зелене-зелене листячко. Можете поставити яблучка, квіточки. Все, я на цьому зупинюсь, а ви пофантазуйте. Успіху вам, діти, до побачення!